Україна – це держава, незалежна, правова. А хтось знає, що насправді означають ці слова? Незалежний – той, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, шлях свій власний обере, щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав. Народ вільний, український, Конституцію прийняв. Тут записані важливі, головні для всіх слова. Будуть люди всі щасливі, як держава правова.
А що таке демократія? Я часто чую це слово.
Демократія – це значить, все вирішує народ. Незалежності і влади він єдине джерело. У республіці немає ні панів, ні королів. Владу люди обирають як своїх представників. І від імені народу вони правлять певний час. Депутатом всенародним може бути кожен з нас. Якщо хтось про це забуде, народ вийде на майдан. Нагадають швидко люди, хто в країні справжній пан.
А у мене інше запитання. Хіба Конституція – це головний закон?
У статті 8 сказано, що найбільшу силу має і над законами стоїть. Конституція. Всі знають, що вона найвище всіх. Конституція – молитва, оберіг на все життя. Хочеш чесно в світі жити, Конституцію вивчай.
А чому в України саме такий прапор, герб та гімн?
У статті 20 сказано, щоб завжди могли впізнати Україну зміж усіх. Синьо-жовтий древній прапор на жердині майорить. Синій – то безкрайнє небо, жовтий – жита на ланах, сяє прапор державним Україна золота, а над горами і вище український чути гімн. Пісню цю Павло Чубинський українцям заповів. А Вербицькому Михайлу Господь музику послав, ще не вмерла, кожен знає, рідний гімн не раз співав. На гербі князівський сокіл понад 1000 років. Сокіл – символ оборонець, український оберіг. Місто Київ – це столиця. Із далеких ще часів приїжджайте й подивіться місто квітів і лісів. Тут Дніпро могутній славний, сяють сонцем купола. Тут місця, де Русь прадавня християнство прийняла.
А ще я знаю, що в нашій Україні всі мають рівні права.
Так, це записано у статті 21. Усі люди вільні й рівні в своїй гідності й правах. Конституція це каже нам у перших же рядках. Ці права з тобою будуть цілий вік, усе життя, невід'ємні, непорушні для людей і громадян.
Зачекайте, а що таке право?
У статті 22 сказано: право – це твоя можливість, це свобода жити так, як ти сам собі хотів би, обирати власний шлях. Конституція не містить списку всіх свобод і прав. Тут права найголовніші, щоб ніхто не скасував. Якщо змінюють закони чи приймаються нові, то права людські свободи попередні мають зміст.
А моя мама казала, що я можу стати ким завгодно.
Звичайно, це також прописано у Конституції.
Стаття 23. Кожен може розвиватись вільно, як захоче сам. Може ким завгодно стати завдяки своїм думкам. Вільний ти, роби, що хочеш, але добре пам'ятай. Головне, нікому шкоди і ніде не завдавай. Пам'ятай, що є навколо біля тебе люди теж. Що б було, якщо би кожен, що хотів, робив без меж? Ця межа одна єдина, правило є золоте. Пам'ятай, що в Україні ти не сам один живеш. До речі, День Конституції в Україні відзначають 28 червня. Про це нам говорить стаття 161. 28-й день у червні Конституцію вшануй, свято права і свободи разом з друзями святкуй.